Слава Україні! День у нас проходить чотири п'ять нуль, і це зрозуміло, що величезна увага була прикута до російських болот, тому що там відбувалася зустріч президента Туреччини Ердогана і бункерного діда Кабаєва. Якщо хтось думав, що винесуть, вибачте, якусь печенюшку, і там буде написано, що зернова угода відновлена, Чорноморська зернова ініціатива, то він глибоко помилявся. Такі справи не вирішуються під час публічності таких зустрічей. І особливо на прес-конференціях ніхто не скаже «зараз квіти і тортик до студії», тому що все пішло. Так що може залишитися за лаштунками перемовин і зустрічей бункерного діда і Ердогана? Ердогана, який сьогодні є у певній фаворі у блоці НАТО, тому що НАТО сказало: ви, Туреччина, з нами, і ми до вас дуже добре ставимось. Туреччині сказали: ви хотіли до Євросоюзу, ви будете в Європейському Союзі. Тому Ердоган приїхав з відповідним планом. Що бачимо зараз? Звичайно, на умови Російської Федерації, які вона виставляє усьому світові щодо зернової угоди, нової зернової угоди, ніхто не піде. Ну, це просто, чесно кажучи, смішно і дико. І Пуйло це розуміє. Що може відбуватися далі і що відбувається взагалі зараз? Ті подачки, які Путін обіцяє африканським країнам, залишаються подачками. Вони жодним чином не впливають на зерновий ринок світу. А він дуже важливий. Сьогодні він є нестабільним, тому що немає фактично українського зерна. Сьогодні він є фінансово нестабільний, тому що стрибають ціни і вони не йдуть на зменшення, вони лише збільшуються. А далі більше. Це нестабільність у тих найбідніших країнах, про які ми говоримо, обговорюючи зернову угоду. Що це буде? Що з цього випливає? Це міграційні процеси. Ці міграційні процеси, наприклад, з країн Африки, вони будуть тиснути в тому числі і на Росію, і на Китай, і на європейські країни. Ну і, власне, нестабільність зернового ринку відбувається і тому, що Росія намагається блокувати українські чорноморські порти, порти Великої Одеси, і не лише. Але є нюанс. А нюанс у тому, що сьогодні потенційна загроза є для новоросійського порту з боку України. Новоросійський порт, великий порт, велика перевалочна база нафти і зерна для Російської Федерації. І сьогодні це все під загрозою, під можливими ударами України. Глобально, що треба зробити, ми з вами прекрасно знаємо. Вбити Путіна, Ну, це було би добре, але двійників дуже багато. Якщо говорити про економічну складову, військову, безпекову компоненту, то треба зменшити бойовий потенціал Чорноморського флоту Російської Федерації. Це глобальне питання, і до нього мають долучитися усі країни без винятку. Тим більше воно розглядається у ракурсі нашої російсько-української війни. Чи буде це відбуватися? Я впевнений, що так. Формати для цього будуть і вони відшукуються. Так само, як Росію все-таки, я сподіваюся, виведуть з часом, це буде не завтра, виведуть з часом на те, що за столом перемовин, які обов'язково будуть, тому що Росія проситиме миру. Так от, виведуть у тому стані, коли для Росії буде найголовніше для цього політичного режиму врятувати себе, врятувати Російську Федерацію як державу, навіть у такому гнилому форматі. І тоді вже можна, до речі, буде говорити і про повну деокупацію нашого українського півострова Крим і про наші інші території. Але до цього треба вибити ворога з півдня. І це буде зроблено нашими Збройними силами. Не забувайте, я дуже вас прошу, просто благаю, якою ціною нам дається наша майбутня перемога і майбутній мир. Якою ціною світу дається, українською ціною світу дається і зернова угода, і та легка, маленька ще надія на якусь стабільність, повернення до цієї стабільності. Важко про це говорити, але це ті реалії, з якими стикається сьогодні світ, і стикаємося перш за все ми. Ну і про Румунію дуже коротко. Я сподіваюся, що за лаштунками цього, цієї надзвичайної події з шахедами на території Румунії, а блок НАТО взяв певну паузу, серйозні дядьки, серйозні парубки, серйозні хлопці, які приймають рішення, скажуть: швидше, швидше, швидше надати Україні додатково ракети, надати додатково системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Я сподіваюся, це так і буде. А не буде виглядати, як це робить ще напівжива, напівквола Організація Об'єднаних Націй. Але це тема іншої розмови. Тримаємо стрій, працюємо далі. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Не сумнівайтеся, ми переможемо. Завжди емоції намагайтеся трошечки прибрати і розмірковуйте. Я сподіваюся, аргументи я навів ті, що вас в даному випадку, по даній темі, переконають. Тихого вечора і тихої ночі. Слава силам оборони, слава Збройним силам.